Доброго дня, діти! Діти, вирушаємо в подорож до чарівного міста. Давайте зберемося у дорогу. Їдемо спочатку на вулицю Чистоти, до чарівного джерельця. Відкриваємо кран, і що потекла? Вода. А для чого нам потрібна вода? Мити руки, умиватися. Правильно, водичка, ми миємо ручки. А навіщо мити руки? Щоб бути чистими, охайними. Послухайте загадку. Миє личко, миє очі, миску скользнути я хочу. Якщо з лісу, то суничне, з квітки, то вже гвоздичне. Вимиваю бруд, чорнила, запашне рожеве мило. А для чого ми намилюємо руки? Щоб краще мити бруд, мікроби, які викликають різні хвороби. Для чого потрібен нам рушник? Щоб руки були сухими, до сухих рук не чіпляється бруд, шкіра не тріскається. Так, мило у нас. А тепер подорожуємо далі. І ось ми прибули на вулицю Спортивну. Ось така у нас вулиця Спортивна. Це наші добрі друзі. Що вони роблять? Ранкову гімнастику, щоб бути дужими та здоровими. Погляньте. Бачите, зранку роблять діти ранкову зарядку. Так. Погляньте, а що це таке? Це свіжі овочі і фрукти, і яблука, і груші. Ось такі. Дуже багато вітамінів в овощах і фруктах. Бачите? Їх корисно використовувати, щоб бути сильними і ніколи не хворіти. Діти, де ми сьогодні подорожували? Були на вулиці Чистоти, на вулиці Спортивній. До побачення, до нових зустрічей!